На посаду директора обласної школи вищої спортивної майстерності претендує двоє кандидатів. Свої біографії та програми дій вони за місяць оприлюднили на сайті обласної ради, аби громада та зацікавлені могли ознайомитися та визначитися з підтримкою. Громадські слухання готувала громадська рада при облдержадміністрації. Леонід Антонюк, голова громадської ради, наголосив, що це вперше в області при підготовці слухань дотримано норм регламенту.
Викладачка Якщо на сьогоднішній день у нас двадцять три члена збірних команди України, це із вісімдесяти п'яти спортсменів основного складу, то ми плануємо все-таки збільшити кількість членів збірних команд не менше, ніж до тридцяти. І я хотів би, я думаю, що по плечу обласній школі вищої спортивної майстерності мати у Ріо-де-Жанейро не менше шести спортсменів від обласної школи вищої майстерності.
Створення реальної бази олімпійської підготовки. Вона повинна функціонувати дванадцять місяців. Залучення молодих тренерів, молодих тренерів, щоб вони переймали досвід більш титулованих фахівців, які працюють у даній школі. Тому що з тою ситуацією, яка склалася, через декілька років у нас не буде зовсім тренерів, кому буде працювати. Тому що молодь не зацікавлена йти працювати, тому що немає місць, скажімо відверто.
Найвагомішим аргументом в обговоренні кандидатур був вік претендентів. Голосуванням представники громади вирішили рекомендувати призначити на посаду директора школи вищої спортивної майстерності Василя Грибука. Це рішення має рекомендаційний характер. Остаточне рішення кадрового призначення має ухвалити обласна рада на черговій сесії.